Борги треба платити. Саме так гостро ставиться сьогодні питання перед міськими підприємствами-боржниками, які з різних причин не сплачують вчасно податки та внески. Про це наголосив на засіданні комісії з питань погашення заборгованості по податках і зборах до місцевого бюджету керівникам підприємств міський голова Ігор Сапожко. До роботи були запрошені міжрайонний прокурор Микола Гарник, представники виконавчої служби, податкової інспекції, пенсійного фонду, правоохоронних органів, управління праці та соціального захисту населення та інші.
І нам потрібно виплачувати і заробітну плату вчителям, і забезпечувати життєдіяльність міста.
До чорного списку найбільших неплатників податків потрапили казенний завод порошкової металургії, мостобудівельний загін сто дванадцять, Броварський завод «Торгмаш» та ще понад сорок підприємств. Заслухавши всі пояснення щодо причин накопичення боргу керівникам підприємств, незалежно від розміру та суми, визначили чіткі терміни. До шостого березня сплатити по податках з доходів фізичних осіб, до двадцятого березня – єдиний соціальний внесок.
Закону шуткувати не потрібно. Запомніть раз назавжди. Закон для всіх однаковий.
Наразі питання сплати боргів перебуває на жорсткому контролі міської влади. У разі невиконання до порушників будуть застосовуватися адміністративні міри. І, зокрема, у разі несплати заборгованості по орендній платі за земельну ділянку буде прийнято рішення щодо розірвання договору оренди на зазначену земельну ділянку.